День Нікіта Захарченко в червоному куті, Арсеній Резніченко у синьому куті і Данило Жосан, бронзовий призер чемпіонату світу в Ліверпулі, разом зі мною на коментаторській позиції. Данило, привіт!
Привіт.
Як ся маєш місяць вже, як ти в статусі бронзового призера чемпіонату світу? Перш ніж перейдемо до того, чим хлопці зараз в ринзі займаються, починають вони класно. Як ти, чи вже осягнув те, що ти, те, чого ти в Ліверпулі досягнув?
Та дякую, все добре, вже осягнув. Бачите, дуже цікавий бій має бути. Я зараз зосереджений на ньому.
Так, давайте всю увагу на поєдинок Захарченко та Резніченко.
<laughs> Бо щось. Да.
Насправді про, про статус боксерів. Захарченко – майстер спорту міжнародного класу, чемпіон Європи серед молоді, чемпіон світу з кікбоксингу. Резніченко одинадцять нуль рекорд в професіоналах і вийшов на футболці, яка нагадує, що він чемпіон дабл ю бі сі Ukraine в професіоналах. Ну, і насправді бій вже зі старту. Ознака того, що це найкращий поєдинок, напевно, який сьогодні ми, ми можемо мати. Данило, твій прогноз на бій.
Е, Та прогнозу я не ставлю, будемо дивитись по ситуації. Але бачите, Захарченко дуже добре користується своєю перевагою у зрості. І у, розма... в розмасі рук.
одинадцять сантиметрів перевага у зрості, метр вісімдесят п'ять у Захарченка, метр сімдесят чотири у Резніченка, боксера з Умані, з Черкаської області, ну і Захарченко з міста Київ.
Так. Дуже добре працює Захарченко передньою рукою.
Резніченко зумів цю передню руку обійти.
Да. Але бачите, натикається все ж таки на джеб. Іноді.
Резніченко намагається зближуватися, знову ж, треба йому на свою дистанцію заходити, треба йому ризикувати. Ну і Захарченко використовує це на власну користь. Боротьба, змушений рефері втрутитися. Рефері знайомий тобі, правильно, Данило?
Так, знайомий рефері. Рефері теж з Чернігова, як і я. О, бачите?
Гарно Захарченко влучає лівою рукою.
Лівий збоку, да.
Ну, ну і крім того, ситуація, що двоє боксують правосторонні стійці.
Влучив.
Обидва мають ударну ліву руку.
Так, зазвичай, коли вправо, оба бійця в правосторонній стійці, то е, бій такий, знаєте, як...
В'язкий.
Да, не, ні, навпаки, він такий на дистанції зазвичай буває. Але у нас тут в'язкий бій. Дуже такий конкурентний.
Резніченко гарно рухає корпусом, не застоюється на місці. Він змушений не посідати по корпусу, з корпусу на голову переходить Арсеній. Це було красиво.
Да.
І потім ще й не дозволяє просто відійти Захарченко. Джебом ще й пробиває.
Арсеній так, молодець. Проходить дистанцію.
Захарченко по корпусу пробив лівою рукою. Арсеній. Гарна робота корпусу від нього.
Ой, гарно попав. Молодець.
Насправді класний бій. Фінал чемпіонату України серед студентів. Перший раунд був гарячим. Перший раунд був гарячим.
Молодці, хлопці.
Данило, кому ти цей перший раунд віддав?
Блін, не знаю, я не суддя.
<laughs>
Не буду <laughs> казати зараз.
Що ж, судді у нас є.
Да. Вони зараз кажуть.
Спорту міжнародного класу дві тисячі шостого року народження Нікіта Захарченко, Київ. Чемпіонат зайняв
Ми бачимо хайлайти першого раунду.
Так і є. Нікіта все ж трохи краще був.
Що ж,
Витримував дистанції.
Арсеній знає, що перший раунд залишився за суперником. Арсеній відразу береться за справу.
Накатувати треба.
Треба йому відіграватися.
Ой, молодець. І бачите, гарно це робить. Зараз і передня ручка його проходить.
Захарченко витягнув на себе і контратакував відразу. Ну от просто величезна насолода від того, що в ринзі роблять хлопці.
Так, дуже красивий конкурентний бій показують.
На ближній дистанції.
Ой. Накатує, накатує Арсеній.
Резніченко намагається підтискати Захарченко. Захарченко, джеб від нього крутезний. Різкий, жорсткий. Тоді, коли Резніченко цього і не очікував, в інший бік намагається Захарченко піти, Резніченко його зупиняє і накидає свої удари. Джеби від Захарченка, Резніченко з опущеними руками рухає корпусом.
Ой. Дуже добре захищається.
Захарченко, джеб від нього точний. Бій, в якому не хочеться нічого казати, так, Данило? Просто хочеться дивитись.
Так, так, так. Хочеться дивитись.
З величезним захватом спостерігаємо за цим поєдинком. Джеб від Захарченка. Резніченко намагається зблизитися, правий з боку б'є, але Захарченко передньою рукою працює.
Ой, добре, дуже добре. Ну, зараз Арсеній робить те, що йому треба.
І тут насправді
І у нього це виходить.
публіка, от реакція публіки, вона дуже добре ілюструє, що, ми, що відбувається в ринзі. Найбільш активні глядачі за весь сьогоднішній день.
Бачите, майже кожного разу влучає Арсеній саме в розмінах більше.
Зараз промахується він лівою рукою, розмашисто був, Захарченко це побачив.
І на... зараз
Захарченко заховався за спину Резніченку. Плече пробиває Резніченку, в голову не зумів донести свій удар. І знову Захарченко встигнув відхилитися назад, тільки трохи зачепив його Резніченко. Джеб від Резніченка. У, по корпусу жорстко.
головами трошки зіткнення було.
Плечем так в голову залетів Захарченко.
Так, так.
І рефері робить зауваження, точніше, Резніченко звертається до рефері, аби той зауваження зробив Захарченко. Пів хвилини до завершення другого раунду. Не дозволяє Захарченко дотягнутися до себе джебом. По корпусу б'є. Викидає джеби Захарченко, але акцентованого удару від нього не було.
Так, непоганий захист. Дуже добрий, навіть скажу, у Арсенія. Добре відчуває.
Останні секунди. І відразу тільки рефері дозволив знову боксувати Захарченко, на суперника кидається.
Так.
І лівою збоку Захарченко влучив, а потім пішов. А потім пропустив Резніченка повз себе. Вау!
Зараз цікаво вже. Вже має, я не знаю, мені в цьому раунді більше сподобався Арсеній все ж таки.
В синьому куті відпочиває майстер спорту України дві тисячі четвертого року народження Арсеній Резніченко з міста Умань.
Резніченко. Зараз подивимось. Але ж я повторюся, я не суддя.
Зайняв друге місце на чемпіонаті України до двадцяти двох років. Його тренують Сергій Федоренко та Віктор Петриченко.
І що ж тут інтрига зараз? Кому ж цей раунд віддали судді? Насправді раунд класний, який Резніченко просто відразу без, без розбігу, без розгону, тільки раунд розпочався, відразу кинувся на Захарченка відігравати тут дефіцит, який був після першого раунду. Але потім Захарченко все ж підвирівняв ситуацію і, і неясно, і, і не побачили ми на табло, кому віддали другий раунд судді.
Як?
Інтрига, інтрига, вона дуже гостра.
Ну так буде, да, так, так краще буде.
Третій раунд. Хто забере цей бій, хто стане чемпіоном України серед студентів у ваговій до сімдесяти п'яти кілограмів.
У, попав.
По корпусу Резніченко відволікає Захарченка.
Трошки більше працювати треба Захарченку.
Захарченко на голову націлений.
Якось наче втомився, здається.
Хто саме?
Захарченко.
Дві хвилини ще залишається в бою. Вже від Резніченка. Ну, темп спав. Кількість виконаних ударів серйозно зменшилася в третьому раунді.
Да, темп спав. У обох.
Дуже активно хлопці працювали в перших двох. Ну, треба демонструвати і характер, і підготовку.
Мені здається, тут третій раунд має бути вирішальний. Мають всі сили віддати хлопці.
Захарченко джебом влучив. Дістав, здається, лівою рукою також.
Так, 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 дістав.
Кросом дотягнувся. Півтори хвилини Резніченко підскакує з правим боковим, жорстким, хорошим.
Дуже рівний такий третій раунд поки. Добре, влучив.
Влучає передньою рукою з боку Захарченко і відскакує відразу. Резніченко намагається підтискати, намагається йти. Першим номером працює, влучає Резніченко і без удару не відпускає. Ще й правим з боку дістав. Захарченко на ногах відпрацьовує. Просто сідає на велосипед зараз Захарченко і від Резніченка йде. Захарченко! Гарна атака від нього і не дозволив Резніченко він відповісти. Відразу під паху його заховав, відразу схопив Резніченка, бо знав, що Арсеній відмовчуватись не буде. Джеба від Захарченка. І Захарченко. І Захарченко біля канатів з Резніченком рубаються.
Молодець, добавив.
Останні секунди. І лунає гонг, крутезний бій між Нікітою Захарченком та Арсенієм Резніченком, фінал до сімдесяти п'яти кілограмів, Данило.
Дуже крутий бій. Такі мають бути фінали. Ось саме такі. Дуже красивий, дуже конкурентний бій. Зараз подивимось.
Напевно, якби це був вечір профі-боксу, то Захарченко і Резніченко в мейн-івенті, в головному бою ми всі сиділи і чекали, коли вони вийдуть до рингу. І ось три раунди гарної рубки. І інтрига серйозна.
Зараз головна інтрига.
І інтрига серйозна. Кому ж саме судді віддали цей бій?
Пані та панове, одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксер червоного кута Нікіта Захарченко.
Одностайним рішенням суддів. Данило, наскільки ти згоден з цим рішенням?
Та згоден з цим рішенням, в принципі. В принципі, згоден. Скажу, що дуже конкурентний бій.